На цьому майстер-класі у мене були і постійні відвідувачі, і дітки, які вже мають реальні проблеми зі стопою. Тож ми працювали дуже уважно і практично. Ми розібрали, чому стопа – це фундамент нашого тіла. Попри невеликий розмір, вона має складну будову і утримує всю вагу людини. Поговорили про дві поширені проблеми – плоскостопість та кінську стопу. Плоскостопість буває поздовжня і поперечна, і вона впливає на все – від гомілково-ступневого суглоба до колін, тазу, хребта та положення голови. Діти навчились діагностувати стан стопи та відслідковувати зміни. Я показала правильний розподіл ваги на стопу. Також ми подивилися, як змінюється постава і хода при різних видах плоскостопості і виконали прості щоденні вправи для здорових стоп.